Наніс ножем удар у спину. Вихідні на Рівненщині розпочались із замаху на вбивство. Про ножове поранення чоловіка в мікрорайоні Північний у Вараші повідомили близько першої ночі 23 лютого. Як встановили поліцейські, 35-річний місцевий житель близько першої ночі у стані сп'яніння прийшов на автозаправну станцію по цигарки. Там у нього раптово виник конфлікт із 21-річним варашівцем, який був зі своїми двома знайомими. Сутичка переросла у бійку, під час якої старший завдав удар ножем у спину молодшому.
За результатами огляду місця події поліцейські вилучили необхідну слідову інформацію, зокрема і знаряддя злочину – розкладний ніж. Під час затримання зловмисник поводився неадекватно та агресивно. Огляд у медзакладі на стан алкогольного сп'яніння показав 0,9 проміле. Крім того, у нього відібрали біологічні зразки для перевірки на стан наркотичного сп'яніння. За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження слідчі проводять досудове розслідування за частиною першою статті 121 Кримінального кодексу України. Зловмисника було затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту.
У той же день на Рокитнівщині трапилась смертельна автопригода. 59-річний житель села Кисоричі, водій автомобіля «Рено», виїжджаючи із другорядної дороги, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із зустрічним «Фольксвагеном» під керуванням 25-річного жителя Тернопільщини. Від удару кросовер виїхав за межі проїзної частини та врізався у дерево. Внаслідок ДТП водій фургона від отриманих травм загинув на місці.
Пасажирку цього ж авто, 46-річну жительку села Кисоричі, із травмами різного ступеня госпіталізували у травматологічне відділення. Водій та пасажир автомобіля «Фольксваген», жителі Тернопільської області, отримали незначні ушкодження. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, триває досудове розслідування. У рамках кримінального провадження автомобілі вилучено. Відповідно до огляду на місці події, водій «Фольксвагена» був тверезий, у обох керманичів відібрані біологічні зразки.
Біля крамниці, ймовірно, вибухівка. З таким повідомленням на вихідних до правоохоронців зателефонував стурбований чоловік. Житель селища Квасилів повідомив, що біля місцевого магазину він виявив підозрілий предмет, обмотаний чорною електроізоляційною стрічкою, із якого видніється провід.
Вибухотехніки за допомогою портативної рентген-установки, яка дозволяє дистанційно та безпечно досліджувати підозрілі об'єкти, встановили конструкцію предмета. Після його огляду виявилося, що це саморобний зарядний пристрій – повербанк. Поліцейські звертаються до громадян. У разі виявлення підозрілих предметів телефонуйте одразу на 102 і не вчиняйте будь-яких дій самостійно.
Уже у неділю 25 лютого правоохоронці затримали продавця бойових гранат. 29-річного жителя Млинова схопили під час продажу за 1500 гривень гранати типу F1.
У рамках досудового розслідування встановлено, що на початку лютого за аналогічну суму він збув боєприпас типу РГД-5, що підтвердили результати експертизи.
29-річного чоловіка затримали та у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру. Відомо, що чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців за злочини проти власності. Відповідно до санкцій, інкримінованої млинівчанину статті, йому може загрожувати від 3 до 7 років позбавлення волі.
У підсумку вихідні на Рівненщині минули неспокійно як для жителів області, так і для поліцейських. Правоохоронці нагадують, будьте обачними на дорозі та пам'ятайте, за кожен злочин буде відповідне покарання. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.